Давно я не знімав відео. Ще в прошлому році, вже двадцять шостий рік, січень, сьогодні шосте чи сьоме число. Засипало знову снігом, мінус сім зараз на вулиці. Ночі було взагалі мінус чотирнадцять. Наступні два тижні мінус тринадцять, мінус дев'ятнадцять вночі. Холодно. За цей довгий період, поки не знімав і не розказував, що робиться у нас на виробництві, було багато зроблено. Вирішив зробити паузу, тому що знімати відео і самостійно робити займає дуже багато часу, тому я вже вирішив показати фінальний результат. Він майже фінальний. За цей майже півтора місяця, скільки я не знімав з останньої серії. Було багато що зроблено. Приїхало обладнання, яке ми чекали. От. Тож давайте тепер покажу, що у нас відбувається всередині. Витираємо ноги і йдемо. Ну, тепер покажу, що змінилось за цей період, поки я не знімав, у нас всередині. Значить, почнемо з того, що приїхало обладнання, яке ми чекали, яке ми замовляли під, власне виробництво. Тобто під нас його робили, під об'єми, під те, що я хотів. Там дуже цікаві агрегати поприїжджали, там, там он два. Ще е, післязавтра ще приїде один, е, циклон, по-моєму. І все. Що у нас ще змінилося? Значить, добудували ми повністю офісне приміщення і санвузол. Тепер тут все готово, все тепленько, утеплено, є де попрацювати. І тут все оформлено вже, все, ще там залишилось трошки доробити. Все чотенько. Санвузол точно так же, все, все класно. Підлогу ми зробили, бачите, вона сіра, тепер повністю її зафарбували в два слоя гумовою такою фарбою. І все вирішило це питання стосовно пилу, прибирання. Зараз тепер просто вон пилосос. Джуть, все попилососили, пиляку все прибирається, все чітко. Котел он новий куплений, здоровий такий, тому що прийшли морози. Зараз два тижні вночі мінус тринадцять, обіцяють щось там двадцять навіть градусів морозу. Вдень часу там мінус три, мінус сім, в залежності від температури. Тому опалення зробили, димоход, це, коротше, знову куча електрики всякої дороблено. І більшість цього це все робив я, плюс хлопці допомагали. Тому все так затягнулося трошки, але все нормально. Сировина, як бачите, вже розложена, вже приїхала нова. Зараз замовили ще там пшениці, кукурузи, всього іншого. Тут все повністю забитий буде склад такими великими мішками, бікбегами або такими, не знаю, в залежності, що приїде. Е, що у нас тут? Ось є вже, давайте переключимо камеру. Ось корм для форелі, гранула чотири з половиною міліметра. От, майже він дороблений. Це от ми робили для тестування, але він вже повністю по рецептурі.
Все готово, він чекає ще одного е, процесу, доробити його треба. І нагадаю, хто не знає, не бачив, у нас в наших кормах використовується білок з чорної львінки, з лічинки. Це основа нашого корму. Ми на базі нього, в принципі, і сформували всю цю структуру, тому що спочатку почали займатися і вивчати, що таке львінка, де вона використовується, як її застосовувати. І в переробній, переробній промисловості використовують з неї інгредієнти для різних продуктів. В подальшому розповім, ми ще працюємо над одним таким великим проєктом, де використовується львінка. Ну, а поки що білок з неї додається до кормів. От, до речі, він у мішках он і лежить пофасований в цих паперових. Це якраз і борошно львінки. От, і що ще? Да все. То залишайтесь з нами. Зараз я повернусь знімати більше буду відео, розказувати, показувати. З найближчим часом вже з'являться ціни на нашому сайті, асортимент, можна буде замовляти собі, тестувати, відкрити до співпраці. Можемо робити під вас корм, тобто по вашим рецептурам, по вашій ціновій політиці можемо прямо сформувати, щоб вигідно, тому що зараз такий час, що всі виживають. Війна продовжується і підприємцям всім інше дуже тяжко. У нас все теж затягнулося, тому що то світло відключається, то людей нема, то ще щось. І, ну, такі реалії, але нічого, все буде добре, все буде класно, все чітко, вже все класно, а буде ще краще. Тому до наступної серії. Залишайтесь з Файною Львінкою і Ерметія Фарм. Пока!